Пожежа. Пожежа! Вогонь! Пожежа! Закричала маленька мишка з високої вежі у Мишограді. Вона вімкнула сирену і з'їхала по залізній жердині донизу, в пожежну частину. Миші-пожежники вже стояли на поготові. Горить будинок кота Распутіна! Там, за містом! Вигукнула мишка. Кота Распутіна? Перепитав голова пожежної команди. Того самого Распутіна, який нас ганяв? Ми туди не поїдемо, загомоніли миші. Распутін іще той негідник. Так йому й треба, якщо його будинок згорить. Так то воно так, але якщо кіт усередині, оточений полум'ям, промовив командир пожежників, смерті від вогню не побажаєш і найгіршому ворогу. До того ж ми пожежники і мусимо боротися з вогнем, хай де б він не був. Ну ж бо, миші, збирайтеся, ми їдемо. Мишки швиденько повдягали шоломи і заскочили в червону пожежну машину, увімкнувши на повну гучність сирени й мигалку. Вони помчали за місто, до будинку кота Распутіна. І справді, полум'я відрізало Распутіна від виходу. Він став бранцем вогню. Вочевидь, пожежа зайнялася на першому поверсі і прожерла собі шлях аж до даху. Гасити було вже пізно. Кіт Распутін визирав із вікна на верхньому поверсі. «Допоможіть! Рятуйте!» – кричав він і махав лапами. Мишки-пожежники швиденько дістали з машини батут, розгорнули його і помчали під вікно. На душі їм муляло, як поведеться Распутін, коли його врятують. Накинеться на них, як завжди? Мишки зібралися з духом і розгорнули батут. Распутін стрибнув. Від його ваги пружна тканина вирвалася з мишачих лапок, однак сніг пом'якшив удар. Миші злякано відскочили, проте котові було не до них. «Мій прекрасний будинок!» – зарюмсав він. «Та ж він згорить дощенту! Що мені робити? Де перебути зиму?» «Якщо пообіцяєш більше ніколи нас, мишей, не займати, то візьмемо тебе з собою у Мишоград», – відповів командир пожежників. «Житимеш у пожежній частині, там тепло». «Так, обіцяю, я більше в житті не зобиджу жодної мишки», – вигукнув кіт. Кіт Распутін дотримався обіцянки. Він перебрався до пожежної частини і пересидів там зиму в теплі й добрі. І так йому сподобалося жити з мишками-пожежниками, що він і сам став пожежником-котом.